Мене часто запитують, у чому різниця між любов'ю до себе та егоїзмом. Багато хто дійсно плутає ці поняття, але між ними є принципова різниця. Дивись до кінця, щоб дізнатись про це. Але спершу давай розберемось, чому нас лякає любов до себе і чому ми боїмося здатись егоїстичними. Це відбувається тому, що з дитинства нас вчили, що думати про себе – це погано, що справжня любов – це жертва. І ми звикли доводити свою цінність, віддаючи себе без залишку. Ну а якщо ти ставиш себе на перше місце, тебе можуть засудити. То де ж межа між любов'ю до себе та егоїзмом? Різниця ось у чому. Егоїзм – це коли ти дієш проти інших, ставлячи тільки свої інтереси на перше місце. Ти нав'язуєш свої бажання, вимагаєш уваги, використовуєш інших задля задоволення власних потреб. А любов до себе – це коли ти дбаєш про свої потреби, не чекаючи, що хтось це зробить замість тебе. Ти дієш для себе, не порушуючи кордони інших. Егоїстична людина може не чути інших, а людина, яка любить себе, не дозволяє іншим не чути її. А як же зрозуміти, що ти любиш себе, а не поводишся егоїстично? По-перше, ти не відмовляєшся від своїх бажань, але й не нав'язуєш їх іншим. Ти не виправдовуєшся за свої потреби, але не очікуєш, що хтось їх задовольнить. І врешті ти не жертвуєш собою, але й не використовуєш інших. Чому це так важливо? Бо якщо ми не дбаємо про себе, то швидко виснажуємося, а потім ображаємося на весь всесвіт, що ніхто не цінує нашу самопожертву. Признавайся, тобі знайоме відчуття провини, коли ти обираєш себе?